Я вам покажу, як треба кріпити. Значить, завантажили мені папір в рольках. Папір, е, вантаж сам по собі важкий. Добре, що на складі дозволили. Давайте я вам так покажу, як воно виглядає. Отак він ззаді виглядає. Добре, що на складі дозволили. Спокійно. Добре, що на складі дозволили кріпити. І зараз нам залишається. Зараз нам залишається фактично тільки кинути, кинути тріскачку. Для економії часу я, я закриваю задні двері, відщолкую оті всі штуки. Тут опускаю трошки. Отако. І розшторюємо бік. Бочину розшторюємо. В прямому ефірі, без склейок, смсів і реєстрацій. Не знаю, перший раз користуюся цим мікрофоном таким дистанційним блютузом. Дешевий, звісно, він був. Так. Отак виглядає розшторювання бочини. Що там тримає мені сторону штору? А. Взагалі, по-хорошому, я типу половину штори тягнув в одну сторону, а потім другу половину в іншу. Але якщо я потягну на хвіст, то я вам тоді себе красивого заслоню тою шторою. І ви мене бачити не будете. Значить, тут доступ є, дивіться. Ходіть до мене, я вам ще дещо покажу. Значить, вантаж важкий, і щоб не було, не було е, порушення по навантаженню на осі, вони до кінця не вантажили. Бачите як? Скільки ще є місця? І щоб при різкому гальмуванні оця бабіна, яка одна важить тисячу двісті кілограм, не поїхала вперед і не сталося, як в мене справи, дають отакий ремінь. Бачите, оцей оранжевий. І ще один йде, вже мій ремінь, пропускається через вушка і натягується, типу, як страховочка, отак сюди. Вам не видно, отак буде. Всі решту просто через ряд. Отако, як ви можете бачити. Ладно, давайте я вас поставлю, ви дивіться, як я працюю, бо людина може безкінечно дивитися на різні речі, в тому числі, як працює інша людина. А я буду потихеньку тріскачки за... защолкувати. Заодно буду тестувати цей мікрофон, як він, arbeiten чи не, не arbeiten.
Так. Погнали. Для того, щоб пришвидшити процес, я собі підготував вже тут тріскачечки. Зараз ми тільки їх продіваємо. Продіваємо. Так, брюки превращаються, брюки превращаються. Ось. Дошки знімати не буду, тому що ця дошка, вона є низька. Низька, і вона мені перешкоджати не буде в закріпленні тріскачечки. Блять, підтягуватися можна на тому, на тій тріскачці. Так. Тепер закріпимо цю. Що то як завжди. Воно мало просто мені розгорнутися, оцей ремінь, той, що я зараз тримаю в руках, і зразу гарно скластися. Але все як завжди, і щось пішло не так. І він мені через дошку перекинувся, і треба було його розплутувати. Ну нічого страшного. Це не смертельно і не критично. Так, одна бабіна має тисячу двісті кілограм чи тисячу двісті п'ятдесят. Відповідно, дві маю скільки? Порахуйте, хто є математики в залі чи нема? Відповідно, дві маю трошки більше. Так, як мені оцю штуку кріпити, щоб мені тріскачка не заважала, бо тут, напевно, що прийдеться таке дошку знімати. Або десь сюди ставити. Коротше, зараз щось придумаємо. Та знімлю дошку. Не хотілося, звісно, але що. Нема на то ради. тисяча двісті, тисяча двісті, дві тисячі чотириста. Ремінь розрахований для кріплення товару в П-подібному, в П-подібному стані для кріплення на п'ять тисяч кілограм. Так що все нормально. Так, тут мені стоечка заважає. Отако. Отако, тако, тако. Добре. Тим зробили, значить, можна ставити дошку на місце, але ми вже спочатку закріпимо тріскачечку. Тріщотка, тріщотка. Звичайно, що всі звикли говорити тріщотка. Хоча мені більше подобається слово тріскачка. Чому? Та бо тому що вона тріскає. Правильно? А знаєте, чому тріщотка? Чому? Та бо тому що вона тріщить.
Окей. Окей. І будемо ми то все діло вести куди? В місто Герой. В місто Герой Бремерхафен. Я там вже був, місто красиве. Ну, на жаль, на жаль, ми не будемо мати можливості з вами там погуляти цього разу. Мені здається, в Тіктоці, хто на мене підписаний в Тікток, здається, що там я робив якесь відео. Якщо піти в список відтворення під назвою «Не сиди в кабіні», то там можна прогулятися зі мною. Ой, курче, ще дощ почав падати. Там можна зі мною прогулятися по Бремерхафені. До речі, з Бремерхафена свого часу, коли були еміграційні хвилі в Україні, дуже багато українців виїздило до Канади і до Штатів. У Бремерхафені навіть є музей еміграції. І що, і дивіться, як зараз. А ну скажіть, руку на серце, актуальне питання еміграції зараз для України чи не актуальне? Хто що думає, пишіть в коменти. Цікаво почитати. Кажуть, що історія рухається по колу. Я би сказав, що по спіралі, а не по колу, бо точно ідентичних випадків нема таких, що от прямо один в один. Але по спіралі щось воно подібне закручується. І головні висновки з історії, які можемо зробити? Правильно, що висновків з історії ніхто не робить. І через то так і, так і відбувається. Херня всяка. Нервує мене цей прицеп. Зараз, ну, зараз вам покажу, чому. Давайте заодно, поки я не забув, покажу вам, чому мене нервує цей причіп, напівпричіп. Це є Велтон. Дивіться. Бачите? Ремні кріпляться до отаких проємів. От у нас є проєми. Але не всі вони є функціональні. Ці два функціональні. Цей так, цей так, а цей ні. Бо тут є стіночка така збоку. І гак просто не має куди зайти. Тут також, до речі. Бачите? Давайте я вам продемонструю, продемонструю вам наглядно. От гачок. Десь сюди. Дивіться, тут він залазить. Бачите, нормально. Курче, що ти крутишся? Заліз. А тут він фізично, фізично просто, фізично просто не залізе, бо отут така херня є пластина зверху, яка перешкоджає запхати цей гачок. Все. Все.
І тут так само. Бачите, її тут краще видно. От вона. Тобто тут я теж його не запхаю. Треба менші гачки. Тут нормально залазить. От. І далі по борту така ситуація є досить часто. Отут ми бачимо. Бачимо, так, пластиночка звідси. І сюди гачок я не запхаю. Тут ще гірше. Тут просто перемичка по самій середині. Як вони, чим вони думали. І тут така сама історія. І от дивіться, фактично з цього борту крайня точка тут. Тут я не можу закріпити, тут у нас де стіючка, стіючка, тут не можу закріпити, і остання аж тут. Який проміжок, бачите, який проміжок залишається товару, де важко закріпитися. І от отаким макаром виходить, якщо вигляд збоку, ремінь перекошений, тобто типу, він не йде рівно. Мав би я його тут закріпити, і все було б нормально. Через то мусив на перекос. Тут така сама історія. Цей ремінь мав би йти сюди. Але тут я його... А ні, в принципі, можу. Тут я можу. Ні, не можу, бо тут зверху теж є, коротше, планка згори. Бачите, я вже не можу його запхати. Коротше, давайте ставлю вас на місце і займаємося кріпленням, кріпіжом далі. А то виходить, що ми з вами не кріпіжом займаємося, а пі, ну, роз, розмовами. Погнали, погнали. В принципі, все відбувається швидко. Станом, хтось там щось сигналить. Станом на зараз ми кріпимо, кріпимо вантаж десять хвилин. І ми вже фактично закінчуємо. І це при цьому, що я знімаю відео і займаюся тим самим кріпіжом, тим, розмовами. Ось. Якби я не займався розмовами, а займався прямо роботою, то десяти хвилин повністю вистачило би, щоб повністю закріпити вантаж. Та і таке. Так. Ще нам три ремня закріпити, враховуючи цей. Ну, така історія. До речі, хто не в курсі, я планую робити кожної п'ятниці в мене буде звіт, відеозвіт за роботу, за роботу за тиждень.
Кожної неділі чи суботи краще. Тут я ще не визначився, робити буду стрім. Буду виходити в прямий, в прямий ефір і коротко розказувати, що я зробив за весь цей час, скільки кілометрів проїхав, може в когось якісь будуть питання, то відповів. Ну, коротше, поки що планую такі на хвилин двадцять ефіри короткі проводити, трансляції. Може півгодини. Буде видно, звичайно, від, від уваги аудиторії, від потрібності. Отаке. Бо чомусь, чомусь, не знаю чому, але чомусь мене TikTok трошки вже підхарив, якщо чесно. Чомусь він мене трошки підхарив. Не можу пояснити чому, я ще фактично сам не розумію, просто бажання до TikTok немає чомусь. Не знаю. Може то якесь TikTok вигоряння чи що. Не в курсі. Так. І що? І все. Фінішна пряма. До речі, приїхав я сюди пів сьомої, десять по сьомій ми виїхали з-під рампи. Напевно, о восьмій годині я звідси виїду, вже повністю буду з документами оформлений, все як має бути. А завантаження по замовленню в мене мало бути на восьму годину. А їхати нам сімсот сорок кілометрів до Бремерхафена, так як я вже казав. Отако. Так, що у нас? У нас лишається зайвий ремінчик і тріщотка. Тріскачечка, я перепрошую. Ми їх ставимо сюди, щоб вони нам не заважали. Все. Засуваємо шторочку назад. А, курча! Дивіться, як я лоханувся. Я ж там, я ж там штангу не закріпив. Бляха, чуть не пішов туди на газон з тим всім. Ну нічого, буває. Це все через те, що я на камеру все знімаю. Не знімав би на камеру, то все було б нормально, все було б в штатному режимі. А то ні, на повимахував, що називається. Добре. Тепер же все має піти так. Здавалося, що би могло піти не так, не? Коротше.
Ставимо штангу. Штанга не хоче падати, бо тому що вона встидається, бо на камеру. О, все впало. Натягуємо нашу фіранку. А, курва. І зачіпаємо пряжечки. Одна пряжечка щось не хоче сильно зачіпатися. Ми її попросимо. Отак, попросили, і вона зараз зачепиться. Попустилася просто. Ремінчик попустився. Ще мене в тому прицепі нервує отого херня. Як я вже розібрався, така довга оця фіранка, оця юбочка, вона для того передбачена з розрахунком, що якщо буде підніматися дах, буде вестись якийсь трошки вищий вантаж, то типу, щоб фіранка все-таки доходила до дна причепа. Але дах я піднімаю дуже рідко. Дуже і дуже рідко. А великі високі вантажі взагалі не вожу. Тому тут оця штука, вона явно зайва. Коротше, друзі, отак воно то все виглядає. п'ятнадцять хвилин часу. Вантаж, вантаж закріплений. Машина готова до руху. І ми з вами йдемо в бюро, воно там отримувати документи. Отака історія. Бюро в нас знаходиться ось там. Фу. Так. Еч, еч, еч. Кави не допив. Так, ось там знаходиться бюро. До речі, йду в бюро отримувати документи і заодно протестую, як ловить, як ловить мікрофон. Буду щось говорити, а на цьому фактично все. Буду говорити і пробувати тестити сам звук. Звук десять кроків. Звук п'ятнадцять кроків. двадцять кроків звук. Тест. Ай. тридцять кроків звук, тест. Тест. Я вже не знаю, скільки кроків, коротше, бюро. Отак, багато кроків. Тест. Колега, шон, шон. Ага. Окей.
Dobra. Ja?
Честь. Хей. Так, приємний поляк попався. Каже, одружений на німці, цей поляк, але тут, коротше, зустрів українку. Зустрів українку. І каже, йому з тою українкою більше подобається і буде, напевно, що з нею жити. І таке. Все.